Вітаю, друзі! Доброго ранку! Христос народився. Можу сказати, що ранок добрий в нас, тому що, слава Богу, тиша, і навіть я вночі не чула сигналу повітряної тривоги. Будемо сподіватися, що тиша буде у нас лунати, бо вчора потвора нас дуже сильно вітав <clears throat> з Різдвом Христовим. Ну, це по його таке бачення саме так привітати. Він по-інакшому не вміє. Тому що ми святкуємо Різдво. Ми радіємо, що народився Син Божий, і щиро сподіваємося, що Спаситель прийшов на світ, щоб врятувати нас, врятувати Україну від цього клятого ворога, який до нас увірвався. І над Вифлеємом зірка засвітила, чудову звістку всім нам принесла. Пречиста діва сина народила і в яслах сіном притрясла. Ця звістка швидко розлетілась, про це маленьке немовля. Спішили всі Марію привітати, і дарунки несли всі здаля. Раділи всі у всьому світі, та тільки Ірод не радів, раділи всі, дорослі діти, слово Спаситель Ірод чуть не хотів. Він наказав знайти дитятку, передивитись всіх дітей, і вбити наказав він янголятку, та щоб не чув він радісних вістей. Але Господь не так розпорядився. Він оберіг від Ірода Христа, засвяткував народ, завеселився, і йшла ця звістка в села і міста. Старенький Йосиф поруч приклякає, і радості його немає меж, а ясна зірка світу сповіщає, тож поклонімся ми із вами теж. Та й пастушки не відійшли нікуди, а й немовлям Марії помогли. Радіймо теж і веселімся, люди, бо честь і поклін їм ми віддали. Ми всі радіймо, веселімся, вітаємо всіх ми із Різдвом, всі щиро Господу молімся, хай слава йде і містом, і селом. Звісно, хай йде слава містом і селом, хай йде ця звістка про те, що народився Син Божий. Але, дізнавшись про це, ми знаємо, що Ірод не був цьому радий, так як і не був і не є радий Наш клятий ворог, отой диктатор з Оркостану, який ладен зробити все, тільки щоб знищити нас і знищити неньку Україну. Будемо щиро сподіватися на те, що новонароджений Ісус, Син Божий, допоможе нам здолати нашого клятого ворога і здобути перемогу у цій брудній, страшній, несправедливій війні. Залишайтеся благословенні Господом, легкого, тихого, спокійного дня. Продовжуйте святкувати і вітати Сина Божого. А я буду поспішати на роботу і щиро сподіваюся, що зустрінемося вже з вами завтра вранці. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі! А з вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.